Дякуємо. Дякуємо за подаруночки. Все буде Україна.
Дякуємо, що <clears throat> пам'ятаєте, що піклуєтесь. Дуже приємно.
Да, діти, доброго дня. Хочу вам подякувати вам за те, що ви нам предоставили, так скажемо, хороший настрій. День у нас пішов ще краще, тому що ви нам передали смаколики. Хочу, хочу вам подякувати від підрозділу ер ве пе та від всього батальйону нашого. Велику подяку вам за такий гарний подарунок, такі свята. Дякую, що ви нас підтримуєте. Ми вас віримо і ви в нас вірте.
Ми, військовослужбовці двісті одинадцятого батальйону територіальної оборони Ізмаїльського району Одеської області, зараз знаходимося в Донецькій області на одному з самих найгарячіших напрямків, на Покровську. Отримали подарунки від учнів п'ятого Б класу. Хочемо подякувати учням, батькам, класному керівнику за смаколики, які ви нам надали.
Фотографія ваша.
Все дійшло, все на місці.
Так, все добре. Малюнки на стіни повішаємо. Передамо хлопцям на позиції. Все буде добре.
Все дуже, все дуже
Дякуємо.
Дякуємо.
актуально, все, все, все потрібне. Дякуємо. Дякую.
Слава Україні!
Героям!
Героям слава!